Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Жива їжа свідомих українців». Мене звуть Ольга Тищенко, і сьогодні ми будемо готувати культову для сироїдів страву «Зелений коктейль». В цьому мені буде допомагати готувати, а головне куштувати, відомий футуролог Ігор Каганець. Радімо, Ігоре!
Радій, Марії.
А, Ігоре, минулої нашої зустрічі в програмі «Альтернативна політика» я тобі я обіцяла всім українцям, що покажу страви, які знаю, які виходять з сироїдської кухні, для загалу, щоб всі могли цим користуватися. І сьогодні я хотіла би розпочати з такої страви, як зелений напій.
Хочу закликати наших глядачів, щоб вони уважно дивилися за тим, що ми будемо робити. Як ми вже колись говорили, що справжня соціальна революція починається зі зміни системи харчування.
Угу.
Так що запам'ятайте цей день, сьоме червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Починаємо, Оля.
Так. Приготуємо два види зеленого напою. Взагалі, це така страва творчості, в котрій можна експериментувати як завгодно. А, можна брати а, різні види зелені, як загальну зелень, котру їдять всі, як в звичайному харчуванні, таку як там кріп, петрушка, шпінат, салат, так і лікарську зелень, проте її бажано використовувати а, потрошку різної, щоб не було такого, що кожного дня, наприклад, один якийсь вид. І ми приготуємо більш солодкий варіант для ласунів, для починаючих сироїдів, котра, я думаю, що всім сподобається. Спробуємо, чи Ігорю сподобається. А друга страва – це більш така вже а, з дикоросів. Ось у нас тут є кропива, а також а, подорожник, а, конюшина і а, кульбабка. Ось.
Минулий раз у нас, якщо пам'ятаєш, був Володимир Пилат, він розповідав також, що в минулому українці були сироїдами, насправді. Ще сто років тому вони харчувалися в основному сирою їжею. Якщо робили термічну обробку, то надзвичайно обережно і надзвичайно рідко. І він говорив, що дуже велике значення має якраз зелень. От українці дуже багато раніше їли зелені. А ти можеш пояснити науково, чому так нам важлива саме зелена їжа?
Зелена їжа дійсно має дуже велике значення, адже вона є природним таким джерелом надзвичайно легко засвоюваного білка. Це перш за все. Ну, такий невеличкий відхід в теорію, що людина ж не засвоює білок, наприклад, якщо це навіть тваринного походження повністю. А організм має розщепити білок на амінокислоти, а вже амінокислоти людина може, організм може сприйняти. Ось. А проте в, в, зелені вже присутні амінокислоти в чистому вигляді, і організм не має затрачати ніяких сил для того, щоб перетворити білок в амінокислоти. І він дуже тут легко засвоюється, адже він в природній формі знаходиться і повністю, можна сказати, забезпечує людину необхідним білком. І, ну, проте постає таке питання, як же його спожи-, як же його з'їсти багато. Наприклад, якщо там, а, ну, норма зелені в день по деяким міркуванням а, людей, що цим займалися, це досліджували, це там приблизно пів кілограма, наприклад. Так? Але пів кілограма петрушки чи кропу, там, чи особливо дикоросів, людина так просто з'їсти їй важко зараз. Ось. І тому придумали такий гарний спосіб, як зелений коктейль. Ось. І це така з-, можливість а, приготувати в-, а, велику кількість зелені дуже смачно, адже вона подріблюється сама і, ну, як за допомогою блендера. <laughs> Ось. Ну, а крім того, в зелені го-, ще головним таким, а, тим, що відрізняє зелень від інших продуктів і чого немає в інших продуктів, це а, хлорофіл. Хлорофіл – це, можна сказати, рідка форма енергії сонця. Вона надзвичайно корисна, вона забезпечує, а, взагалі формула хлорофілу, вона дуже-дуже подібна до формули гемоглобіну крові. Ось, і вона забезпечує таким чином організм гемоглобіном, залізом, а також а, вона очищає печінку і, ну, взагалі а, с-, підвищує імунітет і загалом оздоровлює організм. І також ще хлорофіл, він за-, е, дозволяє завдяки тому, що він підвищує рівень, а, вмісту еритроцитів, він допомагає наситити організм весь киснем. Ось. А знаєте, зараз особливо, а, в містах дуже багато людей страждають кисневим голодуванням, у них такі, така в'ялість загальна. Ось, це все ознаки, а, кисневого голодування. Також там, наприклад, а, м, анемія також, о, одна з таких ознак.
Люди намагаються багато їсти, але ця їжа, яку вони їдять, вона з низьким коефіцієнтом корисної дії, там максимум до двадцяти відсотків.
Так.
А зараз ми будемо говорити про їжу, яка може нам дати як мінімум в чотири рази більше.
Так.
Виходимо на вісімдесят відсотків коефіцієнту корисної дії.
Так, майже не пере-, е, дуже легко перетравлюється, насичує на довгий час, тому що це, в принципі, калорійна їжа, і насичує, крім калоріями, ще й вітамінами, амінокислотами та мінералами і хлорофілом, головне. Ось, і Можна, ось ми, наприклад, снідаємо іноді таким чином, і до обіду не хочеться їсти, і ми просто дуже багато сил є, є сили на творчість, на фізичні вправи.
Взагалі найкращий спосіб похудіти і очистити організм – це якомога більше їсти живої їжі. Тобто, чим більше ти їси, тим ти стаєш стрункішим і здоровішим.
Так. Угу. Особливо в цьому ще допомагає те, що, наприклад, в зелені є нерозчинна клітковина, а вона працює таким чином, як така губочка. Або як можна порівняти з багатоповерховим будинком, що ось такий багатоповерховий будинок, він попадає в організм, з всіх квартирок виходять поживні речовини, мінерали, вітаміни, і попадаючи в кишковик, а воно як губочка вбирає на замін а, різні шлаки, там, токсини і інше, що організму вже не потрібно. І таким чином дуже легко, природньо, без якихось хірургі... ну, хірургічних і інших втручань допомагає швидко очистити організм, і це під... полегшує перехід на сироїдство.
Все, що приносить користь людині, воно просте. І от ми в цьому зараз переконаємося.
Так. Так, давайте почнемо, поки а, блендер ще дуже чистий. Почнемо з солодкого варіанту. А, в нього ми покладемо шпінат. Чому шпінат? Тому що а, саме шпінат, він має такий дуже нейтральний смак, і таким чином він не, ну, не заважає а, відчувати інші смаки, якщо це щось, наприклад, ми будемо робити з полуницею, він не буде його сильно нейтралізувати і буде смачно для всіх.
Тобто він виступає в ролі такого наповнювача своєрідного. До нього можна додавати будь-які.
Так, так. І саме зі шпінатом подобається всім, на кому, кому, кого я пригощала не, сиро, не з сироїдів, їм всім з шпинатом зелений напій подобається. А з іншими там уже трошки може бути, що там щось не так. І ще шпінат, він дуже один з ну, чемпіон з кількості білка. Також в ньому є вітаміни С, П П, П, і він працює теж як мітла для організму. Ось. Спочатку в блендер кладемо зелень, особливо якщо це не потужний блендер, то для того, щоб краще перемолоти все, то потрібно починати з того, що мелиться гірше. Принаймні, ну, хоча насправді шпинат він дуже м'якенький і його легко. Скажу, що тут я взяла десять ось таких от рослинок, це так, для, щоб приблизно орієнтуватися скільки. Ось.
До цього ми додаємо, взагалі, яка, як- який м, головний, головна ідея зеленого напою? Це ми кладемо будь-яку зелень, ко- ну, їстівну, звичайно, а додаємо води, а для смаку а, ми додаємо фрукти чи овочі. Рекомендовано додавати а, якісь, е, скажімо, фрукти з розчинною клітковиною, тому що, наприклад, в зелені є нерозчинна, і якщо додати, м, ну, наприклад, не додати фрукти, то воно там, ну, ось цей напій, він розслоїться, зверху буде клітковина ця, а знизу сок. Ось. А щоб надати такої більш кремоподібної форми цьому всьому, то треба з розчинною клітковиною якісь фрукти додати.
Але якщо воно розслоїться, це ж не страшно.
Ні, це не страшно, проте це просто смак, ну, для смаку там таке. Це не зовсім не страшно, де, дехто п'є просто навіть зелень з водою. Ось. Додамо сезонні фрукти, і вони якраз є такими, як я казала, вони з розчинною клітковиною. Тобто вони такі, м, як, як крем. Ось. І а, ще додамо банан. Банани я вибираю, як правило, такі, що вони ось дуже стиглі, з крапинками, тому що недостигші фрукти — це не дуже корисно, як на мене. Ось.
Але можна, в принципі, давати все, що є вдома. Можна давати, наприклад, там, яблуко, так?
Так, так. Ну, яблука вже закінчилися, так, ну, наприклад, у нас. А зараз продають уже якісь такі. Можна і яблука, коли є сезон, можна сливи, можна абрикоси, можна, а, можна персики, диню, будь-що. Не обов'язково розчинною навіть клітковиною. Так, і ще додаємо, головне, що ще води. Води я додам склянку, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, о, рівно. Так, і ще так як це я сказала для солодунчиків, тому ми ще додамо трошечки меду. Можна, якщо хтось не, не їсть мед, можна, наприклад, фініки додати.
А можна і не додавати.
А можна нічого не додавати, банан сам по собі солодкий, тому, в принципі, це так, для того, щоб це б- стало десертом. Все. Залишилось тільки переблендерити це.
Все готово. Страва, якщо це ранкова, то сніданок готовий. Або ж обід, або можна це перед е, головним прийомом їжі. Можу відразу дати скуштувати? Будеш куштувати, поки я готуватиму другий.
Звичайно, як же. Все експериментуємо на собі.
Так. Ось ложечка ще.
А навіщо ложечка?
Ну, що потім? Ну, добре. А все останнє перельємо, потім пригостимо знімальну групу. Так.
О, дуже смачне.
Угу. Можна,
Виглядає екологічно зелене.
можна вважати десертом.
Так. І доволі густе.
Так.
Я так зрозумів, що, в принципі, можна накидати все, що є зелене.
Так, так, так. Ну, все, що не отруєне, звичайно.
І <laughs> так, так. Але ти говорила, що там можна і подорожник використовувати, тобто навіть такі трави, які, здавалось би, і, і неїстивні.
Так, зараз будемо, будемо експериментувати в прямому ефірі. А, ну, взагалі можна використовувати майже все, що не є отруйним, але помірно. Тобто такі насправді корисні бур'яни, такі як кропива, а, подорожник, такі як лобода, ама- амарант називають ще, ось, е, снить, різні лопухи навіть. І таке інше, його в невеликих кількостях можна змішувати, портулак той самий також.
Минулого року було повідомлення, що один китаєць, у нього були проблеми зі здоров'ям, і він просто вирішив для експерименту попробував їсти траву.
Mm. Мгм.
Просто їв траву. І через якийсь час його організм до цього настільки пристосувався, що він тільки траву і трощив. Спеціально ходив там в гори, це все брав, у нього було це приємно і безкоштовно. Це до чого? Що я так розумію, що якщо організм вирощує собі відповідну мікрофлору, то він може пристосуватися до будь-якої зеленої їжі.
Так, оцю, наприклад, зелень я назбирала вранці, коли ходила займатися комплексом амфібалоцигун, я, як правило, вранці на природу ходжу. І прямо там, в ліску, це назбирала, а це по дорозі там на полі. <laughs> Тобто влітку взагалі з цим проблем ніяких немає. Взимку вже трошки ми взимку або шпинат морозимо, а ось, якщо хтось не морозив, можна купити, в принципі, це, звичайно, не так гарно, але брикетики шпинату мороженого і в супермаркетах продають. І можна ще самому вирощувати зелень пшениці, Зелень, котра молоденька така ще, котрій там до десяти днів. Ось, її зрізаєш а, зелені такі пагони, і це надзвичайно смачно і надзвичайно це одна з самих корисних таких.
А це от цікава тема, що можна вдома, яку зелень вирощувати?
Ось я кажу, ми пшеницю, жито вирощуємо взимку. У нас такі стоять а, великі ящички.
І воно виростає, так велике, так?
Так, просто не треба чекати, поки воно виросте великим і стане жорстким, а перші десять днів воно ще таке м'якеньке, що не, немає от таких от прожилок, що потім залишаються. І це одна з самих корисних взагалі. Там і білків багато, і воно, і хлорофілу в ньому дуже багато взагалі. Ну, це, як, як знаєте, як пророщена пшениця дуже корисна, а її пагони ще корисніші.
Чудово.
Ось. Ось почнемо готувати другий напій. Ось, він уже з дикоросів. Кропива. Всім відома, проте мало хто знає, що в ній більше білка, ніж в бобових. І з цього вітаміну С в ній теж дуже багато, дуже багато заліза. Ну, я ось так її просто <laughs> рву голими руками, тому що вона молода.
А є кропива, яка печеться, яка не печеться.
Ну, ця трошечки печеться, проте це корисно. Ну, чим вона молодша, то менше пече. Ось. Я просто вважаю, що це, це корисно і про це, ну, якби не турбуюсь.
Тобто можна будь-яку кропиву брати і використовувати. Ну, молоду бажано.
А, ну, бажано краще всього зелень збирати до цвітіння, тому що до цвітіння в ній всій дуже багато поживних речовин. А коли вже є плід, то якби всі поживні речовини збираються вже для того, щоб дати там нове життя, насіння, і це вже не так гарно.
І тим не менше, будь-яка жива їжа, вона значно краще, ніж будь-яка мертва їжа.
Це все точно. Це звичайно. Ну, якщо є вибір, якщо ж немає, то ми навіть їли і шпінат з супермаркету іноді, там, коли там виїжджали і не було нічого, то це все рівно краще, ніж мертва їжа. І ось а, кладу а, кульбабку. Молоденькі листочки, вони гіркі, проте це теж надзвичайно корисна а, така трава. Вона очищає печінку, взагалі під-, знижує рівень холестерину, тому я її кладу небагато, щоб не зіпсувати смак. Проте трішечки кладу, там, ну, листочків шість покладу.
Шановні друзі, це справді соціальна революція. Я раніше думав, що перехід на сироїдство – це така річ для тих, хто мало цікавиться смаком, що гурманам воно недоступно.
Угу.
Тут виявляється, що якраз гурмани сюди і можуть ломанутися.
Угу. За незвичайними смаками. Ось іще трошки конюшини, вона трохи зав'явша, проте збирана вранці, теж дуже корисна. Вона такий гарний, а, дає присмак молочний трішки. І а, подорожник. У подорожника такі є м, нитоподібні такі а, жилки, тому я його наріжу ножем.
Для того, щоб воно не намоталося все на блендер.
Але якщо потужний блендер, то він це все ж перемелює.
Так, у мене тисяча ват, і я рекомендую такий купувати будь-якої фірми, просто, ну, щоб, ну, щоб було, було смачно, треба, щоб воно дійсно перемололося. Ну і ми, у нас великий, тому що ми вдвох з чоловіком <laughs> Олексієм Тищенко так снідаємо, обідаємо іноді. Ось тому.
Але якщо навіть не перемелиться, то шлунок все доведе до кондиції.
Ну, да, так, так. Так. А, рекомендують а, спочатку зелень і воду. І щоб поменше води, то воно ніби краще перемелюється. Зараз так і зробимо.
Без бананів цього разу.
Ні, спочатку перемелимо, а тоді додамо банани, щоб воно краще так, без спочатку. Все, зелень перемололась, додаємо будь-які фрукти, зараз банани.
Ще хочу сказати нашим глядачам, що екологічний націоналізм – це не тільки дуже розумно і правильно, а це ще й дуже смачно.
Бери, бери ще.
Всі, що люблять,
Хоча ні, не бери, тому що потім <laughs> це вже не, не, не так заціниш.
всі, що люблять смачну їжу, це екологічні націоналісти.
<laughs> Так.
Смачну зелену їжу.
Угу. Так, зараз закінчимо. Ось і все. Другий сніданок готовий.
А ну давай.
Так.
Також доволі смачно, хоча з полуницями смачніше.
<laughs> Я ж попереджала, що це десерт, а це більш для вже...
Але можна починати насправді з цього. Це ти зробила для того, щоб не мити, так?
Так.
Угу.
Ну, е, я рекомендую робити один за раз якийсь вид. Це просто я вирішила в програмі показати два. А взагалі їх існує дуже велика кількість, скільки придумаєте, стільки і існує рецептів. Ось.
Хочу сказати, чому це важливо для українського екологічного націоналізму. Тому що наше завдання – це творення держави нового типу. Держави, яка буде сприятлива для людини, для її здібностей, для її талантів і до навколишньої природи. А для того, щоб побудувати щось хороше, нам треба самим підніматися на рівень вищих вібрацій. І це якраз високовібраційна їжа.
Хочу ще сказати на рахунок а, білка. Всі переживають вегетаріанці та сироїди за те, що не буде у них незамінних амінокислот е, в організмі, не буде вистачати, так, і тому м'ясо ніби як нам необхідне.
Так то.
Проте саме м, е, коли ми їмо клітковину, як, наприклад, в зеленому напої, її дуже багато, то ми підживлюємо е, правильну мікрофлору, і, зокрема, це біфідобактерії, котрі вже самі, а, коли вони живуть, їхнім продуктом життєдіяльності є виробіток е, саме незамінних амінокислот. І, наприклад, ну, взагалі дуже багато поживних речовин вони ро- виробляють. І, зокрема, вітаміни групи Б, Б дванадцять, наприклад. І тому правильно м'ясоїди переживають, що коли вони не будуть їсти м'ясо, у них цього буде не вистачати, тому що у них просто немає правильної мікрофлори. І тому їм потрібно а, незамінні амінокислоти брати з м'яса, і там група Б дванадцять також їм там не вистачає. Але перейшовши на сироїдство, ми підтримуємо цю мікрофлору, вона починає розвиватися і вона виробляє те, що нам необхідно. Тобто ми виробити не можемо, тому вони є незамінні. Але наша мікрофлора дружня може. І тому це якби повноцінний білок.
Я думаю, що все ще простіше. Все-таки м'ясо – це біоцидна їжа, це отрута. Тому його краще взагалі не їсти. І принаймні я точно розумію, що якщо <clears throat> українці будуть споживати м'ясо, то вони нічого хорошого точно не побудують. Вони не зможуть піднятися на рівень високих вібрацій.
Згодна. Абсолютно згодна.
А підняття на рівень вищих вібрацій у простір позитивніших подій Це <clears throat> така річ, яка має, можна сказати, релігійний характер. Тому що завдання релігії – це саморозвиток людини, поєднання небесного, божественного і людського, що в ній є. І тому я вам скажу, що оце, що зараз Оля робить, це релігійна практика. <laughs> Це така в нас релігія.
Котру потрібно, звичайно, готувати в гарному настрої, в певному такому натхненні, можна сказати.
О, ще інформаційний компонент, можна сказати кілька слів про це.
Так, так.
Це ж можна робити, ну, з молитвою, з добрим словом, з гарною піснею.
Угу. Японці проводили експеримент такий, що а, вони відібрали дві групи людей, і одні готували шоколад, а їм при цьому розповідали гарні якісь історії, у них був гарний настрій, вони були веселі. А другим а, їм читали сумні, дуже там драматичні якісь новели, і вони там мало не плакали, але при цьому готували. А потім дали, я не пам'ятаю, яку, якій кількості людей, але ну, там, для експерименту це певна вибірка була, більше ста людей. А скуштувати і той, і той шоколад, він був по однаковому рецепту зроблений, і вгадати, а, який шоколад був зроблений з гарним настроєм, а який з поганим. І вісімдесят відсотків вгадали правильно.
вісімдесят – це серйозно.
Так що це вже науковий факт, що гарний настрій при приготуванні це творить чудеса.
Хочу сказати для тих людей, які практикують живе слово, вони можуть освячувати цю їжу цілеспрямовано. Звичайно, що можна зранку прочитати просто слово «сніданок» через звукони, через інформосоти чи енергосоти. А можна конкретно прочитати ім'я, назву тієї рослини, того фрукту чи ягоди, які ми використовуємо. І таким чином ми насичимо його дуже позитивною енергією, і ця енергія потім входить в нас.
Угу. А, добре, закінчуємо нашу програму. А, Ігоре, що ти хочеш побажати шановним телеглядачам?
І хочу сказати, що перехід на живу їжу, він здається чимось таким неймовірним. Принаймні для мене це роки там п'ять тому було повною фантастикою.
Угу.
двадцять п'ятого травня цього року я повністю перейшов на живу рослинну їжу. І я хочу сказати, що буквально на третій день я відчув легкість і відчув більшу силу. Я на стадіоні бігаю так достатньо багато. І це об'єктивний показник, це не просто там я собі щось навіяв.
Угу.
Тобто я бачу, скільки я можу пробігти, наскільки легко це мені все вдається. Тобто сила насправді з'являється, з'являється витривалість.
Угу.
І тому я дуже задоволений, що ми почали з тобою цю передачу. Взагалі ніхто ще цього не робив в Україні. Це початок великої соціальної революції і практичного переходу України до нової цивілізації.
Угу.
Запрошую всіх ставати прихильниками сайту «Народний оглядач», прихильниками екологічного націоналізму в цілому. Це не тільки правильно, це ще й дуже смачно і приємно.
Так. Я також хочу побажати шановним телеглядачам гарного здоров'я, а, натхнення на а, творчість, на нові рецепти. А, Експериментуйте, робіть щось нове, а, пробуйте. Я думаю, що вам сподобається. А відео з рецептами і самі рецепти в текстовому варіанті ви можете, зможете, ми зробимо, а, побачити в Центрі розвитку свідомості на сайті, а, та на Народному оглядачі на сайті. І також так,
Реєструйтесь на народному оглядачі, пишіть свої відгуки. От я, <clears throat> було б дуже цікаво, якби люди в себе провели такий експеримент, от почали пробувати робити такі дуже прості коктейлі, і потім ділилися своїми відчуттями.
враження.
Так. Чим більше ми будемо ділитися позитивом і розповідати, що ми от пережили, тим більше людей до нас під'єднається, чим нас буде більше, тим швидше ми побудуємо новий світ.
Так. Також бажаю, е, якщо є бажання, приєднуйтесь до нас на наші семінари. Ми проводимо в Карпатах з Олексієм і по а, сироїдству, і по іншим напрямкам, по ванфубао цигун та іншому. Також до нових зустрічей, щось наступного разу теж смачне приготуємо. До побачення.
Радій Марії!